Закладений ніс при алергії? Едем Ріно Спрей сприяє усуненню закладеності носа.
Отже, кулінарний експерт Євген Клопотенко сьогодні з гарними новинами.
З якими?
З якими про те, що у тебе вийшла книжка, ми ще розкажемо і покажемо.
Ну,
Але просто зараз будемо говорити про їжу у транспорті. Ну, хто з цим не стикався? Ну, я, наприклад, в вагонах часто стикаюся з тими самими вікоповними курчатами табака, яйцями, огірками, домашні котлети, цибуля.
гриль, Давай ще кажи, давай топи мене, кажи ще олів'є, майонез.
І тут, розумієш, або треба приєднатися і вже бути в цій компанії, або з іншого боку закривати носа. Ну, по-різному буває.
Ну теж, ви так зараз говорите. От я, наприклад, пам'ятаю себе студенткою. Я брала з собою ковбаскою в потяг, і поряд мої сусіди яєчка розлуплювати.
Гарно.
Ну правда ж було таке? Ну всі ж їздили так в потяг.
На тобі... Диви, на тобі яєчко, на тобі ковбасу.
Ні, зараз не буду.
На початку тижня, друзі, ми проводили опитування у Viber, чим вас дратують попутники в вагонах, в автобусах, маршрутках, де ви там не були, як пересуваєтеся. І виявилося, що кожного п'ятого глядача дратують люди, які саме їдять. Ніби відсоток невеликий, але це аж, бачите, більше 13 тисяч голосів голосують 49, хропуть 30, п'ють та їдять 18, сам дратує 3%.
Хропуть.
<laughs> Який і хропе, мабуть, і голосує, і їсить.
Голосує і їсть так.
Все разом. Ну, а є багато скарг, є багато жартів в соціальних мережах на цю тему. Власне, зараз побачимо одну з них. Олег із Вінниці опублікував фотографію застілля у потязі і написав от що. Люди, я вас прошу, будьте етичними та поважайте інших. Ситуація у потязі. Сидить дівчина років 20, їсить пиріжки та сухарики і так гучно хрумтить, що я ж просто не можу. Ну правда, потяг їде тихіше, а? Да, ваші оплески, хтось
Просто
Це да,
таки
уявили, да, цей хрумкіт.
це, звісно, все, да, це вже.
гарно. Да? А ось іще одна кумедна історія від Олександри. У потязі чоловік агресивно, розгублено умовляє дівчину: йди поїж уже, ну йди поїж, не хочу, каже. Як не хочу? У потязі треба поїсти. Усі ж їдять. Женя, і тут до тебе питання. Ти, власне, їсиш в громадському транспорті, ну або в Києві, якщо пересуваєшся, або потягами, або в літаку.
О, ну, та звичайно, ні, це є проблема. Мені соромно. Це як в кінотеатрі їсти попкорн, знаєш?
Соромно?
Ну як соромно? Просто якщо їсти ті страви, які їдять всі, то ну, воно так воняє, негарно. Все, курка, я одного разу їхав на потязі і їв, ну не їв, а люди зі мною їли курча на грилі. І після цього має травма на все життя, розумієш?
Тому Клопотенко бере, дістає свій чемоданчик, звідтіля дістає
Так, сковорідочку, уточку і так.
устрицю, лимончик, не воняє, все нормально, тільки звуки певні є.
Не давай ще, ну.
Отже, зараз хтось з глядачів, може, скаже, а що нам тоді брати в потяг? От що тоді їсти? Треба ж скільки годин їхати? Я після роботи швиденько там валізу взяв і сів. От що ти розкажеш? Що ти порадиш таким? Щоб не дратувати інших?
Ну, насправді, один раз в моєму житті була така ситуація. Мені подарували хачапурі.
Біля того, як я заходив в вагон. Я зайшов в вагон, сів, такий, доброго дня, доброго дня, відкриваю. І я розумію, що я зробив. Я дуже сильно вибачався, що я не хочу більше, це останній раз в моєму житті.
Угу.
Тому я зрозумів, що їжа повинна бути не вонючою, не жирною, не смаженою.
Угу.
Така вона повинна бути, як завжди, хелсі, як завжди, швидко готуватися і бути смачною.
Угу.
Тому в мене на столі тут стоять і продукти, які просто я не хочу, щоб люди їх брали з собою.
Ну, дивіться, це певною мірою челендж. Підготували. Так, подивіться, будь ласка, на стіл.
Це тобі.
Так, їжу, яку здебільшого беруть з собою в потяг або в автобус.
Ну так, давай те, що полюбляє Людмила.
Що у нас є?
Це яєчко. І це бутерброд з ковбасою.
Зараз я вже...
Ну, салямі чи що це? Сервілат, да?
Та це оте з рідким димом, таке, що воняє.
Сервілат. А, є тут.
Відкриваєш і о,
О.
Дуже яскраво виражений
потяг.
Пікнічок
А знаєш,
запах.
почався.
дізнайся, де ти. Ой, це я в метро? О, це я в потязі, так? Я проти цього.
Так. Так, давай, клади на червоний килимок те, що проти чого і проти...
Ну, де ковбаса ні.
Так.
Яйце, ну, добре. Це нехай буде тут.
Яйце.
Так.
Угу.
Потім котлета по-київськи, просто обожнюю.
Ну, вона ж не пахне.
Потім помию рота. Далі.
А чого? Вона ж не пахне. Чого ти сюди поклав?
Ну, тому що вона смажена, все одно є запах.
Ну, десь вона є. Ну, ти хочеш, дивись, закривай очі. Розрізаємо.
І ось, будь ласка.
А, є, пішло,
Угу.
Пішло, да?
пішло, пішло, да, пішло.
Звичайно.
Угу, пішло.
Угу.
Ось пішло сюди. Дивись, скільки тут жиру. Це означає, що якщо є жир, а в потягах завжди 25-28 температура, а жир, він просто бактерії обожнюють жир.
Розпливається.
Там так тепло і гарно, як знаєш, як в бані. Ах. Можливо, курки гриль. Доброго дня. Руслане, чи бажаєте ви курку гриль?
No. No, давай сюди на червоний
Сюди
Так.
килимок.
чіпси. Ну, насправді, дивіться, тут мені поставили чіпси. Ну, звичайно, я поставив би їх по центру.
Угу.
Вони наче...
Так.
Чіпси з яблуком.
Вони, звичайно, не шкідливі, але хто цими чіпсами наїсться? Це, звичайно, ну, це як нічого у нього.
Угу. Лише звук неприємний.
Так, це сало, часник.
О, ні, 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 ні.
Часничок.
Ні, це можна їсти. Або якщо ти...
Я знаю, як пахне часник.
Чекай, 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 можна всіх прирівняти. Якщо ти один їсиш, а комусь від того гидко і, певно, пригости всіх, нехай всі пахнуть однаково.
Ну так, а потім сало воняє, і потім, знаєш, люди проходять, а там...
Так, ну, давай. Жень, давай погод все-таки. Це ж, наприклад, мама скаже, даю своїй дитині в потяг, котлетки зробили. Чого ж вони, Женю, Євгене, воняють? Ми говоримо просто про яскраво виражений запах. Давай отак будемо.
Я знаю, я постійно кажу, що вони погано пахнуть, і фразу цю не можна використовувати.
Яскраво виражений запах.
Вони мають яскраво виражений запах, який не дуже приємний, так?
Не хочеться, якщо ти не хочеш їсти, не хочеться його зараз біля
Так.
Ну, давай докладемо розподілимо яблуко, я сподіваюся, на зелене правильно.
себе чути.
Так.
Салат звичайний, без зайвих там прянощів, які пахнуть зайвим разом, знов-таки на зелене килимок.
Угу.
Сухарики, квасоля.
І у нас є переможець квасоля.
Так.
Квасоля, чому вона подобається мені? Тому що в ній збалансовано досить багато поживних речовин.
Угу.
Вона не має ніякого аромату,
Угу.
Угу.
вона не буде заважати іншим, і можна з неї зробити дуже гарну закуску, яку можна брати з собою в потяг. Тому я ставлю квасолю як переможець сьогоднішньої вечірки.
Посередині, да?
А тепер можемо приготувати, можливо, щось.
Давай пропонуй нам страву, яка примирить усіх. Це буде і поживно, і гарно. Твої поради, що можна з собою брати в дорогу і приготувати перед тим.
Ну, два правила. Щоб це було не жирне, тому що в жирі дуже багато, ну, дуже легко розводяться бактерії шкідливі, а також це повинно бути <clears throat> не пахнути недобре. Тому квасоля,
Давай так, їжа з різким запахом.
їжа з різким запахом – ні. Нормально?
Так, да, будемо.
Все, окей. Отож будемо робити, я називаю це хумус, але хумус – це така заморська назва, і хумус робиться з нуту. Але ми зробимо такий не хумус, а таку намазку. Вона дуже корисна, тому що в ній дуже багато рослинного білку.
Угу.
Якщо ти з'їсиш дві ложки цієї намазки, ти будеш ситий. Це майже як з'їсти півкурки гриль, але воно не буде пахнути, буде мати гарний аромат. Ти вмієш це робити також. Я бачив пару разів, що ти готував на телебаченні. Це ж ти був, так?
Я на радіо працював ще.
А в тебе ще книжка є крута, я бачив на радіо. То давай сюди, куди ти прибрав.
Ага. Так що, додавати ще квасолю, да?
Цибуля, а не буде запаху від цибулі.
У-у-у, чи буде запах від цибулі чи ні? Пишіть в коментарях.
Ну і ще, поки ти зараз будеш готувати, продовжувати готувати свою страву, можливо, зараз дехто з чоловіків скаже: квасоля, а я чоловік, я хочу поїсти м'ясо після роботи і наїстися. То яке м'ясо тоді, наприклад, що можна взяти?
Ну дивись, кількість білків, насправді воно ну, відповідає тій кількості білків, які є в м'ясі. Це лише так здається, що треба з'їсти холодного м'яса в маршрутці.
Ні, маршрутці я взагалі проти того, що так, ну якщо потяг, це довго їдемо, багато годин, треба повечеряти, особливо там чи пообідати, якщо це діти, і після роботи.
Навіщо? Потязі, окей?
А от якщо ну, маршрутка, метро, ну я взагалі проти того, що в громадському транспорті.
Дивись, насправді ми беремо просто... Це є гарний замінник і м'ясу, і всьому.
Угу.
Тому я довго думав, що б таке приготувати, але ось цей варіант для мене був найкращий. І тому останні 3-4 роки, коли я десь їжджу по Україні, я завжди використовую цей, ну, хумус з квасолі. До речі, він є в мене в ресторані, якщо що.
Угу.
О, будемо йти.
Так.
Дивіться, у квасолі ж ми пам'ятаємо такий більш-менш нейтральний смак.
Угу.
Підсилить його саме лимонний фреш. Кілька крапель щось зробив Женя. Сюди нарізана цибуля зелена. Що дає си?
Цибуля дає гостринку. Насправді, якщо ви не використовуєте червоний перець, можна використовувати цибулю, це
Угу.
На.
буде такий, ну, я вже додав, все.
Угу.
Так.
Лимон є, все є, перебивай.
Так, почекай.
Все, я перебиваю. Так.
Так, поки ти будеш зараз молоти в блендері, давайте ми підемо на невеличку паузу, щоб не дратувати звуком, про який ми говорили, чіпси в потязі. Тут щоб звуком блендера не дратувати наших глядачів.
Перебивай її.
Пауза, далі продовжимо готувати.
Бачите, ніякого монтажу. Клопотенко підтвердив, що їздив по світу і буде незабаром ще більше в сніданку вихідний.
А насправді ми лише це зняли декілька днів назад, і це так якось було прикольно.
Тим часом ми продовжуємо готувати страву, яку можна з собою брати в транспорт, нікого тим не відлякувати, менше з тим бути задоволеним від якісної їжі. Готуємо хумус із квасолею.
Ну, це не можна називати хумусом, добре, тому це намазка.
Ну так, да, тому що там хумус із нуту робиться. Намазка, намазка, добре.
Намазка. Що ми зробили, поки була реклама? Ми додали сюди олії. Приблизно десь на цю кількість додали олії десь 70 мл.
Так.
Досить зробили жирним цю намазку. І знаєш що?
Яблуко.
1, 2, 3.
Два, три.
Вона готова.
Ага!
А, да? Так, швидко.
Ну, як завжди, знаєш.
Фокусник. Як подавати?
Подавати як? Бери тарілку, можемо...
А, чекай, ми же в транспорті їдемо.
А, ми в транспорті, так, треба що.
Ми в транспорті беремо такий невеличкий контейнер і перекладаємо це все в контейнер, щоб, ну, як уже в потязі було, щоб все...
Так, а я тим часом нарізаю яблука. Навіщо?
Так, поки ви зараз оформлюєте страву, хочемо сказати, яку вже Руслан анонсував, дуже важливу подію. Ми хочемо зараз привітати Євгена Клопотенка з першою книгою, випущеною разом з видавництвом «Книголав».
Вау!
От ви її бачите. Це ексклюзив. Презентація книги відбудеться лише через тиждень, а ми вже сьогодні її комусь подаруємо. Ось зараз я відкриваю, ну, ось домашнє вівсяне печиво, що там ще цікаве є.
Ну, все, ну.
70 рецептів. За яким принципом вибирав?
Полуничне варення з базиліком. Ой, тут можна її гортувати. От, і що таке, яку правду ти хочеш?
А можна я скажу правду? Я ще навіть її не тримав сам.
Ти навіть її сам не бачив.
Я коли побачив, що вона буде... Кульки! О! Це тобі.
Ми тебе вітаємо, Женю.
Тільки не улети, ти нам ще потрібний.
Просто цю книжку я ніколи не тримав в руках. І це перший раз, і я навіть, як на день народження. Але я хочу комусь її, можливо,
Почекай, почекай. У нас, от до слова, серед наших глядачів є твій фанат, так. От, власне, який дуже хотів з тобою познайомитися, твій великий шанувальник, і він мріє про автограф від тебе.
Так. О, та це не проблема! Зовсім не проблема.
А на чому
Привіт!
поставиш ти цей автограф?
Ну, можливо, на книжці?
На книжці, правильно.
Це буде мій перший автограф в житті, який я роблю на книжці.
Давай. Урочисто.
Ви не уявляєте, що я відчуваю. Так, як тебе звати?
Як голосніше?
А чекай, а Шакюр, а я для тебе знімаю відео, так?
Шукюр.
Да.
А, серйозно? А ну дай мені 5.
Знайомство відбулося.
Так. Я ж тебе вітав в онлайні. Так.
Ну що, перший раз в житті це роблю.
Ну давай, це
Ну давай,
Це буває лише один
як
з
раз.
в РАКСі, чесне слово.
почином тебе.
Євген Клопотенко, отже, вийшла книга «70 рецептів, які допоможуть вам зробити ваше життя смачним». І, до речі, презентація книги від Євгена відбудеться, власне, завтра. Стежте за його інстаграмом, за його соціальними мережами, він вам про все повідомить. І, до речі, цю книжку ми розіграємо також серед наших глядачів.
Ще одну.
І ще одну, дивіться інстаграм-трансляції. Будемо переходити в інтернет після нашого ефіру, і там всі необхідні для вас будуть правила. Давайте.
Поздоровляю тебе, і це дуже такий для мене момент.
Оплески, вітання!
Це я перший раз в житті подарував свою книжку з автографом. Я не знаю навіть, що робити, я трішки зніяковів.
Євген Клопотенко, нова книга, кулінарний експерт і наш його фанат. А далі буде.